Слава Україні! Героям слава! Сьогодні поговоримо про пральні машині та чому не наповнюється вода або йде з затримкою, довго наповнюється вода. Не спішіть викликати спеціалізованого майстра по пральним машинам, який прийде, візьме з вас кучу грошей та платити кучу грошей за відвідування цього майстра. Я думаю, у кожного поважаючого себе чоловіка мають бути вдома якісь плоскогубці, якісь кусачки, ну, такі, як у мене є. Зараз я покажу, для чого я їх використаю. Значить, даними кусачками будемо винімати фільтр, який знаходиться в воді в пральну машину. Ось він. Це гайка подачі води, сам шланг. Тут є, але сьогодні ми говоримо не про шланг, а про фільтри, які тут знаходиться перший фільтр. Зараз я його вийму, вам покажу. Беремо такі ось кусачки. Оп, виймаємо фільтр. Значить, що ми бачимо? Зараз фокусується. Бачите, так? Це все у нас з труб. Вся оця накип та сміття там різне. Ніяк не фокусується. Просто беремо сіточку цю або промиваємо проточною водою, або, якщо не вибиває водою, звісно, бажано взяти компресором видути. Нема компресора, беремо голку і голкою це все викорюємо. Це одна з причин, чому пральні машини виходять з ладу, тому як довго набирає насос воду. Також страждає клапан, який довгий час тримається відкритим і чекає, поки вода піде. Теж може вийти з ладу плата, може вийти з ладу сам фільтр, самі клапани, та можете попасти на дуже дорогостоящий ремонт. Так, зараз помию цей фільтр, відкручу другий і покажу вам, як він виглядає і чи є там сміття, тому що я сам не знаю, років 5 не чистив. Більш-менш промив фільтр, ставимо його на заводське місто.
Перед тим, як розбирати цю всю систему, бажано перекрити воду не з центральної системи, а подачу на саму стиралку. Закручуємо гайку назад. Ключом затискати не бажано, ну можна. Це ми бачимо другий фільтр, який при вводі в систему від самого крана йде. Там теж є сміття. Також винімаємо. Оп. Знімається легко. Бачимо, він зразу на резинці йде. Також є трошки ржавчини системи, каляни і так далі. Але це ще не критично, бачили похожіше. Всім дякую за увагу, до побачення, всім добра, миру.